Всім привіт! Вітаю вас на каналі Astronomican. Сьогодні ми заглибимось в одну з найбільших таємниць галактики – аномалію Гадекса. Це загадкове і неймовірно небезпечне явище, яке викривлює не лише реальність, а й саму тканину часу та простору. Місце, де логіка не діє, а простір переповнений варп-енергією. Ті, хто наближається до неї, стикаються з неймовірними явищами, які неможливо пояснити. Аномалія Гадекса досі залишається загадкою навіть для найкращих розумів Імперіуму, а численні таємничі події, пов'язані з нею, лише додають їй містичності. У цьому відео ми розкриємо всі її таємниці, який вплив вона має на людей, як вона з'явилась, та спробуємо зрозуміти, чому аномалія Гадекса залишається однією з найбільших загроз та таємниць галактики. Перед тим, як ми перейдемо до аномалії Гадекса, не забудьте перевірити, чи підписані на канал, а також, якщо є бажання підтримати розвиток каналу, посилання в описі під відео. Походження аномалії Гадекса оповите таємницями, настільки ж загадковими, як і сама аномалія. Ніхто достеменно не знає, як виникла аномалія, але існує кілька теорій. За однією з них усе почалось на занепалому і зіпсованому світі вулику. Якщо вірити уривчастим записам, його розбещені володарі почали практикувати заборонені криваві обряди, а їхня темна магія стала каталізатором народження аномалії. Записи Варти смерті вказують, що ця аномалія стала результатом великого та кривавого задуму смертних, прихильників хаосу, які втілили свої ритуали на одному з загублених світів, який тепер поглинений аномалією. Ритуал, що звільнив безодню варпу у реальність. Астрологи Імперіуму стверджують, що аномалія є наслідком планетарного, а можливо й галактичного вирівнювання, злиття сил, які розірвали безодню на частини. Остання теорія, що має хоч якесь значення, походить від псайкерів, які намагались вивчати аномалію і натомість отримали шалені видіння. Ті з них, хто зберіг розум, застерігають: аномалія Гадекса – це лише провісник чогось набагато страшнішого, події, яка знищить всю Єрихонську протоку, а потім накриє собою решту галактики. Вперше аномалія Гадекса була виявлена вільним торговцем, лордом-капітаном Еммануелем Гадексом в Єрихонській протоці. Більшу частину свого життя він діяв поблизу Чарадона, але одного разу на його батьківщину вторгся Архіпалій. Лорд-капітан Гадекс втік та вирішив використати цю ситуацію як шанс закріпитись в іншій частині галактики. І в цей час шторми варпу нарешті вщухли, відкриваючи безпечний шлях. Це був шанс стати першим вільним торговцем, який діє в потенційно надзвичайно вигідній частині космосу, тож він не міг впустити цей момент. Проте, те видовище, яке він зустрів, коли його корабель вперше вийшов з варпу, було чимось таким, що в своїх щоденниках він описав, як ніби троянда підвішена в небесах. Це була величезна кипляча хмара червоної енергії, наче гігантська кривава пляма в порожнечі. Він помилково вважав це туманністю, і, будучи егоїстичним, він назвав її туманністю Гадекса. Невдовзі після цього записи в журналах Еммануеля Гадекса почали відображати його дедалі більшу божевільність. Оповідання про щоденне життя на кораблі змінились на уявні розмови між торговцем-піратом та червоним виром, що тепер носив його ім'я.
Він став одержимий цією аномалією та стверджував, що коли він дивився на неї, її бурляча енергія фактично реагувала на його думки, ніби вона могла його зрозуміти і намагалась комунікувати з ним. З часом вона проникла в його свідомість, і Еммануель стверджував, що в його снах він вів цілі розмови з нею. У нього виникло неприязне бажання наблизитись до неї, він мусив зрозуміти, що це за істота насправді. Отже, був відданий наказ, і його флот рушив вперед. Однак, коли флот наближався, команда помітила, що туманність Гадекса – це щось, чого слід уникати та остерігатись. У щоденниках Еммануеля Гадекса та його офіцерів записані незліченні надприродні явища, які зараз зазвичай пов'язують з аномалією. Дивні стрибки в часі, відсутність цілих сонячних днів у корабельному журналі та сигнали, отримані ще до того, як вони були надіслані іншими кораблями флоту. Було очевидно, що команда не поділяла його ентузіазму. Записи, які вони вели, показували зростаючий страх і тривогу. Попри це, лорд-капітан продовжував рухатись вперед, наближаючи свій флот до самого серця аномалії. Його нехтування зауваженнями команди та поступове падіння морального духу через спотворення часу та варпові фантоми послаблювали дисципліну та відвагу екіпажу. Подорож, зрештою, була приречена на провал, оскільки невдовзі спалахнуло повстання. Все почалося з одного корабля, який відмовився йти далі. І коли він вирішив відступити, божевільний капітан наказав всім іншим кораблям відкрити вогонь макробатареями по ньому. Після знищення корабля флот розділився. Лейтенанти, що командували рештою флоту Гадекса, розгублені між лояльністю до божевільного лорда-капітана та бажанням втекти, поки ще була така можливість, вчинили бунт. Саме тут закінчуються його записи, тому ми не знаємо точно, що сталося. Але корабель капітана був знайдений у сімсот сімдесят дев'ятому році сорок першого тисячоліття. Він дрейфував на зовнішньому краю величезного кола, таких же покинутих кораблів, що обертались навколо аномалії. Згодом лорд-мілітант Соломон Тетрарх, командувач хрестового походу Ахіла, видав наказ, яким аномалія Гадекса була заборонена для всіх кораблів, крім тих, які мають найвищі повноваження, і її існування тепер вважається небезпечним космічним явищем. Декілька безстрашних осіб намагалися випробувати свою удачу та вирушити в експедиції для порятунку чи відновлення кораблів, що потрапили в тимчасовий стазис навколо аномалії Гадекса, але жодна з таких експедицій досі не повернулась. Що стосується решти флоту Гадекса, кожен з чотирьох інших кораблів зазнав підозріло унікальної трагедії. Хоча їм вдалося уникнути люті божевільного капітана, вони прирекли себе в той момент, коли увійшли в цю прокляту частину космосу, і прокляття аномалії переслідували їх у зірки. Корабель Гіпаструм було втрачено незабаром після цього в жорстокому варповому штормі, і він з'явився знову через деякий час. Його екіпаж тепер полює на каравани постачання імперського флоту. Корабель Плачуча Амаріліс був знищений ксеносами, а захоплених членів екіпажу, ймовірно, використали для створення рабського культу кармінового плачу.
Корабель Лілія Чарадона зник у варпі на багато років, перш ніж знову з'явитися у сімсот сімдесят дев'ятому році сорок першого тисячоліття. Однак, коли Гвардія Смерті висадилась на корабель для розслідування, варповий двигун раптово спалахнув, і корабель знову зник в імматеріумі. Проте найбільш загадкову долю, ймовірно, пережив величезний видобувний корабель «Дракен». Його уламки були виявлені на блукаючому місяці, що дрейфував на межі аномалії Гадекса. Але це було незвичайне місце аварії. Насправді, здається, що корабель був хірургічно розрізаний. Кожен шматок розташований на рівних відстанях один від одного по поверхні місяця. Вони були розташовані в дуже ретельному порядку. Можливо, що більш лякаючим було те, що залишки всіх п'ятнадцяти тисяч членів екіпажу також були виявлені. Їхні тіла були розташовані в акуратні ряди, а всі органи викладені поруч з ними, сформовані так, як на анатомічній карті хірурга. Попри багато років, що минуло, їхня плоть не мала жодних ознак розпаду та була волога на дотик. Яка невідома сила могла бути настільки потужною, щоб розібрати такий масивний корабель таким чином, але одночасно настільки делікатною, щоб зробити те ж саме з такою кількістю тіл? І, можливо, ще більш загадкове та тривожне питання, з якою зловісною метою корабель та його екіпаж були принесені в жертву. Минуло багато років, вчені, мудреці та божевільні імперіуму намагались класифікувати аномалію Гадекса, співвідносячи її з іншими відомими варп-аномаліями, такими як Око жаху, Вир чи Вогняні ворота. Та всі спроби дати їй точне визначення зазнавали краху. Переважна більшість експедицій, що вирушали досліджувати її, закінчувались небаченими катастрофами. Як тільки вчені вважають, що їм вдалося зробити певні кроки до розкриття її таємниць, аномалія змінюється, перекручуючись і набуваючи ще більшої дивної та езотеричної форми. Її описують як ракову пухлину на тілі самого космосу. Цілі зоряні системи зникають у її зловісних хвилях, поглинуті тінню, яку майже неможливо збагнути. Вона пульсує в порожнечі, мов гігантське серце чудовиська, розширюється та стискається, поглинаючи та викидаючи зоряні системи протягом десятиліть. Світи, занурені в її багряне сяйво, просякнуті тлінням варпу. Зорі, що потрапляють під її вплив, перетворюються на згусток червоної маси хаотичної енергії. Із цих систем цілі планети розриваються та перетворюються на невпізнавані закручені форми, які лише трішки нагадують їхні оригінальні структури. Ті, хто наважується увійти в радіус аномалії, ризикують повністю зникнути або назавжди змінитися, перетворившись і перекрутившись у способи занадто жахливі, щоб їх можна було зрозуміти. На краю аномалії знаходиться розташоване кільце з уламків привидів кораблів, які потрапили у тимчасову пастку і тепер застрягли в потоці часу, з якого немає виходу. Ті кілька істин, які Імперіум зміг розкрити, лише поглибили таємницю аномалії. Одна з теорій Адептус Механікус стверджує, що аномалія викидає час із інших вимірів у наш, тим самим спотворюючи всі спроби пильного спостереження за нею.
Однією з найдивніших речей про цю аномалію є те, що неодноразово було задокументовано, що вона насправді перемістилась в інший регіон Єрихонської протоки, ніби вона якимось чином є розумною та здатна повзти через порожнечу, щоб краще поширювати свій руйнівний вплив. Це дає підстави припускати, що вона може володіти якоюсь зловісною свідомістю. Безумовно, аномалія становить загрозу для кожного, хто наближається до неї, але, ймовірно, найбільше від її впливу страждають імперські навігатори та астропати. У випадку з навігаторами це пояснюється тим, що аномалія має здатність ідеально імітувати світло Astronomican, що робить подорож у варпі поблизу неї майже неможливою. Багато з тих, хто намагався подорожувати в її околицях, потрапляли в стан незворотного божевілля та розбещення. З часом багато з цих індивідів об'єднались та створили культ, відомий як циклопічна конгрегація, відступницька організація єретичних навігаторів та інших мандрівників, що поклоняються аномалії та прагнуть розкрити її таємниці. Оскільки вони здатні використовувати аномалії як орієнтир замість Astronomican, адепти культу можуть безпечно пересуватися територією Єрихонської протоки. Але ще більш вражаюче є те, що варп, схоже, сприяє їхній нечестивій місії, тому що коли вони вирушають у подорож, яка повинна тривати тижні чи місяці, вони часто прибувають до пункту призначення, здавалось би, що миттєво. Культ пророкує наближення епохи хаосу і відчаю, часу, коли світло Astronomican згасне, а невіруючі залишаться блукати в безодні темряви. Єдиною надією на спасіння, за їхніми словами, стане аномалія, нове криваве світло, що має прийти на зміну старому. Воно розростеться настільки, що його червоне сяйво заліє кожну зорю по всьому чумацькому шляху, і ті, хто впаде ниць перед його нечестивим блиском, стануть володарями цієї нової доби. Навколо аномалії Гадекса можна натрапити на проклятий корабель з нещасним екіпажем, якого уникають всі, хто виявляє його слабкий, але виразний енергетичний сигнал. Астропати, що працюють у Єрихонській протоці, піддаються особливо зловісному впливу, що походить від цього корабля. Це корабель – безмежна хватка, і саме він є єдиним ключем до розуміння походження аномалії Гадекса. Цей проклятий корабель приречений знову і знову переживати власне знищення. Ті, кому довелось стати свідками цього явища, описують події, що неодноразово повторювались. Їхні зустрічі, як і наступні, майже ідентичні. Вони розповідають про елегантний торговий корабель з корпусом, оздобленим сріблом та блискучою латунню, що без попередження виходить з варпу у відкритий космос. Одразу після появи він починає транслювати сигнал на всіх частотах, розповідаючи свою трагічну історію всім, хто готовий слухати. Передача завжди починається однаково. Корабель представляє себе як безмежна хватка, вільний торговець під командуванням капітана Олімпії. Далі звучать прохання про дозвіл увійти на орбіту планети Веронус, світа, про який немає жодних записів. Він не значиться в жодному зірковому атласі Єрихонської протоки, але голоси наполягають, що планета має бути саме тут.
Після цього трансляція на кілька хвилин обривається, а потім лунає голос жінки, яка просить аудієнції у когось на ім'я Кривавий олігарх Веронуса. Знову тиша. Та коли трансляція поновлюється, вона вже синхронізована з самою аномалією. В ефір виривається імпульс похмурої багряної енергії, що насичує все навколо. Ефір наповнюється звуками абсолютного жаху, пронизливими криками, коли екіпаж корабля споглядає моторошне космічне явище, яке поглинає планету, що, здається, існує лише для них. Безмежна хватка, що до того моменту просто дрейфувала у безодні, раптово запускає двигуни і різко змінює курс, наче намагається уникнути катастрофи. Аномалія Гадекса стає неспокійною, заповнюючи безкрайній космос червоним світлом. Сигнали лиха та стогони розпачу заповнюють усі голосові канали, коли безмежна хватка розривається на шматки з титанових сплавів та кераміту під впливом руйнівних гравітаційних сил. Будь-який корабель, що опинився поблизу, зазнавав подібних гравітаційних явищ. Коли цей період турбулентності припиняється, не залишається нічого, окрім порожнечі. Особливою небезпекою проявів цього корабля є вторинне явище, відоме як хвиля стогону. У своїй останній миті головний астропат корабля Дієн Ксвін зумів передати одне єдине повідомлення – крик абсолютного жаху та болю, що прокотився варпом, лунаючи на величезній відстані. Для звичайної людини він безпечний, але астропати, які перехоплюють цей сигнал, миттєво втрачають контроль, охоплені агонією помираючого колеги. Його думки пронизують і перевантажують їхній розум. Дехто відразу помирає, коли останні думки Д'єна спливають у їхній голові. Інші ж накладають на себе руки, не бажаючи жити в галактиці, де можуть знову почути цей жахливий сигнал. Більш нещасні астропати сходять з розуму. Їхні розуми втрачаються в безперервному крику Д'єна, і вони залишаються на все життя в ізольованих приміщеннях інквізиції. Їхнє ув'язнення переривається лише періодами жорстоких допитів. Через ці допити інквізиція сподівається здобути деяке розуміння справжнього походження аномалії Гадекса. Можуть пройти тижні, місяці чи навіть стандартні роки, перш ніж безмежна хватка знову з'явиться. І лише питання часу, коли її екіпаж знову загине, викрикуючи в безодню. Їхні смерті повторюватимуться безліч разів, а свідки цієї трагедії навряд чи переживуть зустріч. Залишки безмежної хватки – це лише один з численних примарних кораблів, що блукають аномалією. Безліч інших кораблів, що потрапили у часові потоки, дрейфують між минулими та майбутніми катастрофами. Дехто стверджує, що це доля всіх кораблів, які наважуються вступити в контакт з безмежною хваткою. Інші бояться, що примарні кораблі – це жертви апокаліптичної битви, яка ще не відбулась. Ніхто не наважується розслідувати ці таємниці занадто близько. Як попереджають, зробити це означає стати частиною примар безодні. Один з найстрашніших аспектів аномалії Гадекса – це її здатність викривляти простір та час. Аномалія впливає не лише на матеріальний світ, а й на сам час. Імперські вчені, марно намагаючись зрозуміти її природу, описують це явище як виверження часу. Потік подій у зоні її впливу може не лише порушуватись, а й переграватись заново, змінюючи сам хід реальності. Кораблі, що потрапляють до її околиць, часто переживають різкі зміни в проходженні часу.
Деякі повідомляють, що цілі дні губляться, інші описують дивне відчуття, коли час прискорюється або сповільнюється. У деяких випадках відомо, що кораблі зникали на десятиліття, лише для того, щоб повернутися в реальний простір за мить після того, як вони покинули його. При цьому екіпаж не усвідомлював, що пройшов час. Через цю непередбачуваність дехто починає вірити, що Гадекс має свідомість, що це не просто розлом, а мисляча сутність, яка діє за власною волею. Також це тимчасове викривлення спонукало деяких вірити, що аномалія є порталом до інших вимірів або навіть паралельних реальностей. Теорій існує безліч щодо того, що може знаходитись поза досяжністю аномалії. Одні припускають, що це розлом у тканині Всесвіту, шрам, залишений самими богами, в той час як інші вважають, що це наслідок стародавнього експерименту, що пішов не так. Також існує припущення, що аномалія Гадекса є джерелом часу, який виривається в нашу реальність із якогось іншого виміру. Проте будь-які спроби глибше дослідити її природу щоразу завершувались катастрофою. Ніхто не знає точно, але правда, ймовірно, набагато небезпечніша, ніж може уявити будь-хто. Однією з найбільш незрозумілих властивостей аномалії Гадекса є її видимість. Коли аномалія вперше появилась, вона миттєво стала помітною по всьому сегменту Ультіма. Її появу зафіксували обсерваторії та розвідувальні станції навіть на таких віддалених світах, як Ноктюрн. Той факт, що світло, яке випромінює аномалія, стало помітним на такій великій відстані, порушуючи закони фізичної реальності, не міг залишитись непоміченим. Потік часу в межах аномалії є непостійним. На світі, охопленому її червоним сяйвом, тривалість дня та ночі постійно змінюється. Тіні, що падають, натякають на події, які ще не стались, а голоси минулого постійно чутні на межі сприйняття. Кораблі, що здійснюють короткі варп-пересування, можуть з'явитися з варпу через кілька сонячних місяців після їх відправлення або кілька днів до запланованого відльоту. Астропатичні комунікації майже неможливі, оскільки фрагменти повідомлень, які ніколи не були надіслані, впливають на астротелепатичні передачі. Аномалія Гадекса також, здається, має глибокий психологічний вплив на тих, хто наближається до неї. Капітани та навігатори, які намагаються її дослідити, часто переживають тривожні галюцинації, яскраві сни, а іноді навіть чують шепоти в темних кутах свого розуму. З кожним стандартним роком аномалія повільно зростає, немов поглинаюча безодня, яка невблаганно втягує світи в своє темне серце. Сьогодні вона слугує східним кордоном колосального варп-розлому, відомого як Великий Розлом. Більшість відомостей про аномалію Гадекс, які дійшли до нас, були зібрані ще до народження Великого Розлому, і тепер умови довкола неї можуть бути зовсім іншими. Але якщо раніше ця аномалія була джерелом нестабільності, то тепер вона стала однією з опор самої варпової безодні. Аномалія Гадекса залишається однією з найбільших загадок сорок першого тисячоліття. Незважаючи на зусилля Адептус Механікус, Інквізиції та Імперського флоту, ніхто не зміг повністю зрозуміти або втамувати її вплив. Імперіум витратив величезні ресурси на вивчення цієї аномалії, але кожна експедиція поверталася ще більшою кількістю запитань, аніж відповідей. Деякі навіть стверджують, що ця аномалія є ознакою чогось набагато гіршого, вісником давнього зла, яке давно спочивало, але тепер починає прокидатися знову.
Якою б не була правда, одне є певним – аномалія Гадекса є силою, що перевищує розуміння звичайних смертних, і вона буде продовжувати тероризувати галактику, поки існуватиме. Її вплив лише зростає, і вона може одного дня призвести до падіння тих, хто насмілюється протистояти їй. Але наразі аномалія залишається нерозгаданою, темною загадкою в самому серці Імперіуму, чекаючи, щоб її розкрили ті, хто достатньо відважний або наївний, щоб шукати правду. На сьогодні це все, і якщо ви додивились відео до кінця, не забудьте поставити лайк та написати коментар. І до зустрічі у наступному відео!